Ворошиловград у назві роману Сергія Жадана, що вийшов у 2010 році, це не конкретне місто і не конкретне місце. Досить рано головний герой книги зауважує, але Ворошиловграда вже немає. Треба з цим змиритися. Немає Ворошиловграду, але є Луганськ, українське місто, яке скоро обов'язково повернеться додому. Однак, як я вже сказав, Ворошиловград у одноіменному романі – це не відмітка на карті України, це значний часовий проміжок у житті головного героя, у житті автора і у житті мільйонів людей, що жили у той час на Донбасі. Це ні в якому разі не совкова ностальгія, це більше про власні спогади, про молодість, про дружбу та про любов, які волею долі припали на той час, коли Луганськ був Ворошиловградом, а головний герой проживав найяскравіший відрізок свого життя. І звісно, що говорячи про минуле, про Донбас та частково про Харків, Сергій Жадан, окрім літературного дослідження власного життя, мав на меті донести до українського читача особливість цього регіону, змусити проникнути в його сутність, знайти у цьому українському дикому заході, тобто сході, щось таке, за що його люблять місцеві, а іноді дати зрозуміти і те, за що його дуже часто зневажають приїжджі, зневажають, не розуміють, а іноді маргіналізують. Цій книзі вже майже 13 років, але після своєї появи вона стала лякаюче пророчою. У книзі головний герой повсякчас кружляє навколо великого міста, бачить його образи на горизонті, але щось завжди заважає йому опинитися саме там. Так, як наша славетна армія кружляє навколо Луганська вже дев'ятий рік, і кожен раз щось чи хтось постійно заважає просто увійти в нього. Але всі ми віримо, що це вже лише питання часу. Свою книгу, свою історію наша країна пише прямо у нас на очах. І подібних пророцтв у романі дуже багато. Про деякі я вам розповім, про деякі ви дізнаєтесь, прочитавши книгу самотужки, а може хтось виявить у ній щось своє, особисте, як це зробив я, тому що також народився та виріс на Донбасі. Тож з вами канал Якибук та огляд на один із найпотужніших прозових творів Сергія Жадана «Ворошиловград». Ми починаємо. Оповідання у книзі «Ворошиловград» починається у Харкові та ведеться від імені головного героя Германа. Герман Корольов має пристойну роботу, але десь на межі легітимності. І в 33 роки все частіше розуміє, що настав час шукати звичайну роботу. Одного ранку новини з дому руйнують будь-які плани. Його рідний брат Юра, що весь цей час залишався жити у їх рідному містечку, просто взяв і поїхав, не сказавши жодного слова. Очевидно, до Нідерландів Хоча Герман не може зв'язатися з ним і не може бути впевнений на всі 100. Хоча, по суті, це й не важливо. Вдома його брат керував автозаправною станцією в тій самій глушині, де виріс Герман, і, забігаючи наперед, треба додати, що для певної зручності цей бізнес було оформлено на ім'я Германа. Технічно він був його власником, тому усі проблеми з заправкою просто в одну мить звалилися на його плечі, а проблеми були досить серйозні.
На Харківщині фермери ледь відбили власний елеватор. На Миколаївщині хотіли спалити селянина з родиною. На Кіровоградщині ловили бандитів, що грабували чужі поля. Таких історій уже десятки. Давнє прислів'я, що посієш, та й пожнеш, перестало відповідати українським реаліям. Сьогодні хочеш бути фермером – купуй зброю і команду юристів, каже Стас Ясинський, який на власні очі бачив наслідки роботи цих сільськогосподарських рейдерів.
У анотації до книги Сергія Жадана є слова «Історії українського рейдерства присвячується». І дійсно, проблеми Германа, про які я казав вище, стосуються незаконного привласнення бізнесу, в даному випадку автозаправної станції, яка історично опинилася на досить жвавій трасі, по якій тисячами проїжджають фури з Харкова на схід і зі сходу на Харків. Герман хоче все перевірити і їде в своє рідне містечко. Ця подорож не так дорога у рідні міста, як дорога у минуле головного героя, туди, де залишилися усі його справжні друзі, де залишилися його колишні стосунки, перша любов, перші проблеми. І чорний «Фольксваген», який відносив Германа на Донбас, був наче машиною часу, яка вмить перенесла його у тендітні спогади. І дорога ця обов'язково була прикрашена музикою. Чарлі Паркер грав на саксофоні у магнітолі автівки, додаючи необхідної атмосфери цьому дорожньому тріпу. Взагалі музики у книзі дуже багато, головний герой не розлучається з дисковим плеєром, щось постійно грає на фоні, а в кінці книги ми ретельно знайомимося із історією розвитку джазу на Донбасі. Це така собі книга в книзі, яка розповідає вигадану Жаданом історію появи джазу на сході України. Я вважаю це досить доцільним літературним прийомом, що підкреслює мету автора донести важливість його регіону у загальному культурному розвитку. Та й взагалі Сергій Жадан вже й сам є важливою складовою нашої культури. Навіть у США його давно називають бардом українського сходу. І ще одна цікава для мене деталь, коли по ходу цієї подорожі Герман опиняється в Ікарусі з перекупами, що їдуть на Донбас, накупивши повні торби товару, мені одразу згадалися мої знайомі продавці з базару, які щотижня з нашого рідного міста їхали у Харків на Барабашово, скуповували та перли назад клітчаті сумки з одягом, взуттям і всім іншим. Так, дійсно, мій Донбас фактично одягався у Харкові.
Це велетенське поле в селі Маславка за 100 кілометрів від столиці – повчальна картина для тих, хто досі почувається в безпеці. Тут, де в небо стирчать засохлі стовбури соняшника, врожай збирали рейдери.
Вибігають озброєні люди на поле, блокують наші комбайни в балаклавах зі зброєю, погрожуючи нашим працівникам, комбайнерам, трактористам, блокують роботу нашої техніки. Поліція після цього виходить, підключається до цього блокування.
Схожу картину бачить і Герман, вперше опинившись на заправці, де в цей час група молодиків намагається щось в лапках донести тутешнім працівникам. Здається, що АЗС працює досить успішно, і це є частиною проблеми. Місцевий олігарх та за сумісництвом депутат скуповує заправки в області і, що логічно, поклав око і на цю. Він зробив пропозицію братові Германа, але той її відхилив і спокійно поїхав з міста, сваливши все на плечі брата, адже тепер інтереси покупців представлятимуть лише місцеві кримінальні авторитети. Тим часом нас знайомлять із Кочею та травмованим, які працюють на заправці і є, так би мовити, кумирами Германа у минулому. Перший був тоді грозою району, мав непорушну повагу місцевих хлопців та прихильність у дівчат. Відсидів рік у тюрмі, тобто був найкращим поганим прикладом. Другий колись був найкращим футболістом міста, а може й області, потім справжнім старшим товаришем, а відтоді й дотепер не втрачав уваги серед жінок. І ось тепер ці два збиті льотчики працювали на Юру, або, як з'ясувалося, на Германа, і разом з ними та бухгалтеркою Олею їм усім потрібно було шукати спосіб, як позбутися нездорової уваги рейдерів.
Україна – це передусім такі от велетенські поля. Ще зі школи пам'ятаю, що з 603,5 тисяч квадратних кілометрів нашої території сільськогосподарська земля – це 69%. На продаж цієї землі досі мораторій. Тож більшість великих фермерів орендують тисячі гектарів у селян, що отримали свій пай. Коли почалася війна, гроші, що вивозилися з розтрощеного індустріального сходу, потрібно було кудись вкладати.
Як казав сам Сергій Жадан, образ Кочі – це реально існуючий прототип з його життя. Мабуть, тому на сторінках Ворошиловграду він вийшов таким живим. Однак не тільки він. Взагалі, я як людина, що більше 20 років прожила на Донбасі, скажу, що кожен із персонажів книги мав якусь магічну схожість з тим, що я бачив тоді на власні очі. Навіть звичайні пересічні хлопці у футболках Мілану чи збірної Аргентини, які з'являлися у книзі, ну, це дуже тонко, адже дійсно цей донбаський колорит, який ніколи не грав у футбол, але постійно вештався дворами з пивом у руках, ну це дійсно мало місце бути.
Жадан своїм романом майстерно закинув мене назад на Донбас кінця нульових, початку десятих років, де у всіх були телефони, але ні в кого не було грошей на рахунку. Та що вже казати, зв'язок був не завжди і не всюди. І Герман, опинившись вдома, також ловить той вайб молодості та вседозволеності. Цікаві літературні прийоми, завдяки яким хлопець згадує той час, це, мабуть, найяскравіші частини роману, як, наприклад, переглядання фотоальбому та флешбеки у минуле у ті часи та у думки тих людей зі світлин, або ж спогади про гру у футбол, де поряд з Германом грали десятки молодих, наповнених життям хлопців, а потім, опинившись на кладовищі, побачивши надгробки на їх могилах, головний герой розуміє, яке все-таки жорстоке та коротке може бути життя, життя на Дикому Сході.
Збитки лише одного пограбованого господарства на оцих полях в Маслівці 18 мільйонів гривень. Якщо цю цифру помножити на 400, саме стільки рейдерських нападів на селі нарахувала Генпрокуратура, то приблизно вимальовується фантастична сума – 7 мільярдів гривень на рік.
Після невдалої спроби домовитися з Германом у рейдерів не було іншого виходу, як перейти до матеріального терору, спаливши бензовоз, ледь не вбивши водія, фактично лишивши заправку останніх способів заробітку, вони намагалися змусити наших героїв просто покинути її. У повітрі відчувається постійна напруга, вони чекають наступного кроку, боючись вже не за власний бізнес, а за власні життя.
Людина собі знає, що він має посіяти, має удобрити, має скосити вчасно, щоб дощ не пішов, має зберегти. А він думає, що він захищений державою. А виявляється, йому треба моніторити законодавство. Мало того, починати день з двох сайтів. Перше – це державний реєстр, чи часом хтось його вже не грабує. І сайт Міністерства юстиції, бо, можливо, хтось хоче забрати в нього право на оренду земельних ділянок і вже подав на нього скаргу.
Ну а поки навкруги є спалахи небезпеки та насильства, Герман постійно на деякий час утікає від них, а потім, як правило, потрапляє у наступну халепу або фактично губиться в українських глибинках, що завжди супроводжується незвичайними зустрічами. Тут є й похорони колишньої тещі Кочі, знайомство зі штундами, поява священика, який веде службу за знайомою вже нам історією розвитку джазу на Донбасі, а потім врятує Германа від божевільних фермерів. Також була дуже інтимна лінія з жінкою на ім'я Тамара, яка, власне, і була колись Кочиною дружиною. Саме її вустами в одному з діалогів Сергій Жадан доносить до читача одну важливу думку. «Ти справді думаєш, що у тебе тут є майбутнє?» – питає Герман Тамару про життя на Донбасі. «Ні», – зізналася вона, – «але є минуле.
Минуле також може змусити вас залишатися. І цими коротенькими фразами автор дає нам ключ до відповіді, чому там і досі живуть люди. Не тому, що вони сумують за тим, як було тоді. Вони сумують за тим, ким були вони у той час. Повертаючись одночасно до теми незвичайних знайомств і до моторошних пророчих моментів у книзі, ми бачимо, як Герман випадково опиняється у вагоні таємничого олігарха, який у своєму власному поїзді ніби курсує по своїм угіддям, ймовірно збираючи данину та перевіряючи стан справ. Цей літерний поїзд, курсуючи тупиковими гілками, приречений до вічного скитання по Донбасу. І пророчим цей момент є тому, що після 2014 року, тобто через 4 роки після виходу книги, поїзди та состави, що залишилися на півночі Луганської області, опинилися у пастці. З одного боку колії йшли до окупованого Луганська, а з іншого – до країни-окупанта.
За неофіційною інформацією, зловмисники підробили нотаріально посвідчений договір дарування, яким фермер нібито передає 100% свого господарства мешканці окупованих територій.
Скільки би Герман не тікав від рейдерів, проблеми самі себе не розрулять. Тим більше їхні апетити ростуть, їм знадобився ще й місцевий аеродром, який Герман зі своїм знайомим все мріяли знову побачити діючим. Рейдери на чолі з Ніколаєм Ніколаєвичем та місцевим адвокатом озброїлися фальшивою постановою і пістолетом та приїхали остаточно віджати бізнес. Усі знають, що документи липа, тому ніхто не зрушує з місця. Конфлікт із локального перетворюється вже на загальний. До хлопців прибуває допомога. Усі небайдужі місцеві, колишні друзі, знайомі, фермери, тобто усі, хто так чи інакше був дотичним до Германа, Кочі та травмованого. Усі разом вони зупиняють зухвалих рейдерів, але Ніколай Ніколаєвич, коли, здавалося б, питання вже вирішено, збентежений осудливими поглядами оточуючих та ображений травмованим, робить постріл зі свого пістолета і вбиває його.
Тож не дивно, що фермери починають організовуватися у загони самооборони. Ось ця перевернута машина – це наслідок облави на Миколаївщині. Тут у будинок фермера кинули 4 коктейлі Молотова. Фермери з поліцейськими одразу перекрили всі дороги в двох районах і зловили нападників. Але назвати це виходом не можна, бо йдеться вже про загальнодержавну біду і втрати міжнародних агротрейдерів, які чи не щодня фіксують невиконання зобов'язань через безкарних бандитів на комбайнах.
Роман «Ворошиловград» з одного боку завершується трагедією, з іншого – тріумфом дружби та справедливості, а з третього він не завершується зовсім. Ми не знаємо, як складеться доля Германа, чи знайде він брата, чи якась з його любовних історій матиме продовження, але це не важливо. Свою головну справу життя він вже зробив. Він пам'ятає, хто він, і звідки він прийшов. В цілому, якщо дивитись на стиль Сергія Жадана в романі «Ворошиловград», то це те, що дуже відрізняє його від інших сучасних авторів. Той факт, що він також і поет, не дає йому спокійно дивитися на речі, на персонажів та пейзажі. Літературні кольори, якими він прикрашає оповідання, дуже яскраві і витончені. І саме на це спробувала зробити ставку при створенні екранізації. Фільм вийшов у 2018 році і, що дуже логічно, він вже не мав назву «Ворошиловград». Декомунізований фільм «Дике поле» від режисера Ярослава Лодигіна вийшов дуже яскравим та автентичним. Той факт, що знімався він у місцях, які описані в книзі, додає стрічці ще більшої ваги. Навіть заправка для кіно була збудована саме на тому місці, де була вона у реальному житті. Але якщо чесно, то подивившись фільм, не читаючи книги, ви просто багато чого не зрозумієте. Тому досить логічно було відокремити книгу та фільм тією ж таки назвою, бо це дійсно два досить близькі, але все ж таки різні художні жанри. Сподіваюсь, Ярослав Лодигін, який вже працює над екранізацією Жаданівського інтернату, до наступного фільму підійде більш уважніше, але для цього потрібно спочатку дочекатися перемоги. Читаючи «Ворошиловград» зараз, ти розумієш, що це чудовий взірець сучасної української прози, не тому, що рейдерство, по суті, скрізь роки нікуди не ділося, а тому, що книга не тільки щось розповідає, а ще й чомусь вчить, на прикладі сучасних проблем. А коли ти розумієш, що через десятки років це ще й стане класикою, то вже по-іншому дивишся і на автора, і на те, яку книгу ти тримаєш у руках. Сергій Жадан працював над цим романом у Харкові, Берліні та Криму. І ось зараз мені дуже хочеться, щоб черговий свій роман він писав знову у Криму, нашому теплому українському Криму. Ну а з вами, як завжди, був канал Якибук. Якщо вам сподобалося це відео, то я дуже чекаю від вас вподобань, коментарів та підписок. До зустрічі! Друзі, офіційна статистика мого каналу каже: хлопче, тебе дивляться, але не підписуються. Усього 8% переглядів на моєму каналі – це люди з підпискою. І якщо чесно, це мене дуже засмучує. Будь ласка, прямо зараз натисніть кнопочку підписатися, по-перше, щоб не пропускати вихід нових відео на нашому каналі, а по-друге, щоб я побачив усіх наших людей, для кого я і намагаюся робити цей контент. Дякую за розуміння і приємного перегляду.